В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. В ході вчорашнього засідання Верховна Рада після семигодинної перерви і 52 хвилин роботи проголосувала за низку президентських законопроєктів по Донбасу. Депутати, зокрема, визначили райони Донбасу з особливим порядком місцевого самоврядування, визначили частину території Донбасу окупованими і підтримали президентський законопроект про особливий порядок місцевого самоврядування. Документом передбачено, що особливий порядок почне діяти тільки після проведення місцевих виборів за українським законодавством. Місцеві вибори на цих територіях повинні пройти з обов'язковим дотриманням стандартів ОБСЄ, а також за участю міжнародних спостерігачів. Крім того, вибори можливі лише після того, як всі найманці вийдуть з території України. А сьогодні парламент планує розглянути законопроекти про службу у військовому резерві, розвідці, парламентської опозиції та про здешевлення ліків. Також на порядку денному значиться закон про регулювання комунальних послуг, який заборонить встановлювати тарифи на комунальні послуги нижчими від розміру економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво. Закон про зняття мораторію на примусову реалізацію майна держпідприємств і компаній. Президент України Петро Порошенко за підсумками своєї зустрічі з президентом Румунії Клаусом Вернером Йоханнісом заявив про перехід до нового етапу в українсько-румунських відносинах. За словами глави держави, разом з президентом Румунії вони успішно обговорили і чутливі питання двосторонніх відносин, включаючи питання каналу Дунай-Чорне море, домовилися продовжити конструктивний діалог з цих питань як на двосторонньому, так і на рівні міжнародних організацій. Президент подякував європейським країнам і Румунії, зокрема, за постійну і наполегливу підтримку України в питаннях її суверенітету і територіальної цілісності, і акцентував увагу присутніх на тому, що Україна, українські вони захищають на сході України свободу і незалежність всіх європейських країн і їх народів. Президенти України та Румунії обговорили і дійшли згоди щодо необхідності неухильного повного виконання мінських домовленостей. Глава держави повідомив, що звернувся до румунської сторони з проханням підтримати звернення України до Ради безпеки ООН і в Раду Євросоюзу про направлення миротворців для забезпечення безпеки на лінії зіткнення і лінії неконтрольованої ділянки державного кордону.
Ми домовилися поновити діяльність спільної президентської комісії і провести її наступне засідання під час мого наступного візиту до Бухаресту, до столиці Румунії. Під час змістовних і продуктивних переговорів ми визначили перспективні напрямки співпраці в торговельно-економічних, в енергетичних, екологічних, транспортних, інфраструктурних та інших цілях, які будуть мати абсолютно конкретний практичний результат.
В Україні 18 березня розпочнеться демобілізація військовослужбовців, які були призвані на службу 17 березня 2014 року. Згідно з указом, в період з 18 березня по 1 травня 2015 буде проведена демобілізація військовослужбовців, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, згідно з указом президента України про часткову мобілізацію. Всього планується демобілізувати близько 35 тисяч військовослужбовців. Таким чином, уряд України має намір за допомогою мобілізованих провести ротацію силовиків, які були покликані в березні минулого року, а також створити військовий резерв. ДСНС спільно з службою медицини катастроф і ДАІ провели комплексні навчання з відпрацюванням дій підрозділів у проведенні аварійно-рятувальних робіт. Для цього була змодельована ситуація, пов'язана з дорожньо-транспортною пригодою, а саме підрив бензобаку з автокатастрофою пасажирського автобусу.
Ми знаходимося в головному управлінні ДСНС Одеса, де зараз розгортається справжня спецоперація.
За сценарієм на ділянці автошляху під час руху автоцистерни з легкозаймистою рідиною при маневруванні виникло її зіткнення з пасажирським рейсовим автобусом, в якому на момент ДТП перебувало близько 20 осіб. Через зіткнення стався вибух та виникло поверхове горіння розлитої легкозаймистої речовини. В зону ураження потрапив пошкоджений автобус з людьми, двері якого заблоковані через деформування кузову. Деяких людей вибухом викинуло через вікна автобусу на проїжджу частину. На місце виникнення надзвичайної ситуації направляють 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та санітарний автомобіль служби медицини катастроф. Першими на місце події прибуває екіпаж ДАІ, на плечі якого лягає обгородити і блокувати місце аварії для запобігання від попадання сторонніх в небезпечну зону, а також визначити, кому необхідна допомога в першу чергу та надати її.
Мы первое, как получаем информацию о дорожно-транспортном происшествии, и в связи с тем всегда ГАИ выезжает как-то быстрее.
Після цього проводять евакуацію людей, яких викинуло вибухом через вікна автобуса. Співробітники ДАІ запевняють, що саме так вони завжди діють у подібних ситуаціях.
Как сегодня сработали, оно так и в реальном есть.
Через 7-10 хвилин на місце події прибувають перші пожежно-рятувальні підрозділи спільно із бригадою екстреної медичної допомоги служби медицини катастроф. За допомогою гідравлічного інструменту рятувальники відкривають двері автобуса та евакуюють заблокованих постраждалих. Проводиться пінна атака та ліквідація загоряння легкозаймистих речовин.
Это взаимодействие со службами гражданской защиты, а также то, что было продемонстрировано с медициной катастроф, которая сейчас уже находится на было такое принято решение, она находится в круглосуточном дежурстве на нашем подразделении в главном управлении на пункте 101. И чем самым мы сейчас сокращаем время оказания медицинской помощи пострадавшим на тех или иных чрезвычайных ситуациях.
В цей час починають сортування та продовження надання екстреної медичної допомоги постраждалим. Влаштовують майданчик для надання невідкладної допомоги у безпечній зоні, на якому позначені полотнищами певні зони. Червона – для вкрай важких, яких евакуюють у першу чергу. Жовта – для середньоважких, які евакуюються санітарним транспортом в другу чергу. І зелена – для потерпілих з легкими ушкодженнями, які можуть евакуватися транспортом загального користування.
Первая задача, которую мы сегодня решили, это слаживание работы всех подразделений МВД, МЧС и медицины катастроф. И второй этап, который мы будем, это прежде всего отработка мероприятий по оказанию медицинской помощи на всех этапах медицинской эвакуации.
По завершенню прийому постраждалих і відправлення всіх до лікарні, лікар бригади швидкої допомоги звітує стосовно виконаної роботи та відправляється до потерпілих. Такі навчання необхідні для того, щоб у разі виникнення реальної ситуації у спеціальних служб була можливість чітко та злагоджено надати необхідну допомогу. В Одесі в останній раз подібна реальна масштабна операція проводилась під час заворушень 2 травня на Куликовому полі. Ірина Рогозянська, Дмитро Боровецький. Факти.
Міліціонери викрили одесита, який організував виготовлення контрафактного одягу. Незаконну діяльність припинили працівники управління боротьби з економічною злочинністю Одещини. Встановлено, що спортивний одяг з використанням фірмового знаку «Адідас» чоловік планував реалізовувати на ринку «Сьомий кілометр».
За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за статтею 229 «Незаконне використання знака для товарів і послуг фірмового найменування кваліфікованого зазначення походження товару Кримінального кодексу України». В рамках його розслідування правоохоронці провели санкціонований обшук у нежитловому приміщенні, де розташовувався підпільний цех.
В ходе обыска было обнаружено и приостановлен деятельность цеха по незаконному изготовлению спортивной одежды с незаконным использованием чужой торговой марки «Adidas». В ходе обыска было обнаружено и изъято более 5000 единиц готовой продукции, швейное оборудование, ткань, фурнитура, Различные трафареты с торговой маркой Adidas.
За попередніми підрахунками, загальна вартість вилученого одягу складає близько 2 мільйонів гривень. Згідно з вище зазначеною статтею, вказані протиправні діяння караються штрафом від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією і знищенням відповідної продукції та знарядь і матеріалів, які спеціально використовувались для її виготовлення. Правоохоронці встановлюють коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Слідство триває.
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Останнім часом у світі все більш популярним стає здоровий спосіб життя, правильне харчування, спорт, відпочинок на лоні природи. Новий напрямок у туризмі називають зеленим чи сільським. І хоча в Україні екологічний туризм лише на початковій стадії розвитку, жителі великих міст все частіше віддають перевагу саме такій можливості провести свою відпустку.
Взяти паузу по-справжньому, забути про трудові будні і подумати нарешті про себе можна тільки в тиші і спокої, яке дарує спілкування з природою. Отож не дивно, що люди все частіше їдуть відпочивати не на модні курорти, а у віддалені райони за свіжим повітрям і незайманою природою.
Когда человек едет в природную среду, когда он познает, что окружает его в этот период, какие птицы летают, и он некоторые виды узнает, какие растения там произрастают. И самое главное, когда он своими деньгами, хоть, как говорится, одной гривной, помогает сохранению дикой природы, вот тогда это может называться экологическим туризмом.
У кожної країни свій колорит, і Україні пощастило, вражаюча природа з буйством фарб і чарівним співом птахів підкорюють навіть найвибагливішого мандрівника. Особливою красою місцевості може похизуватися Одещина.
Украинское Причерноморье и особенно Одесская область, которая сегодня имеет уже один биосферный заповедник, имеет два национальных парка, а третий будет вот-вот, будем говорить так, в кавычках, на днях буквально, Куяльницкий национальный природный парк. Мы и еще ряд региональных ландшафтных парков, заповедных урочищ, мы обладаем уникальным ресурсом. Ведь главным ресурсом для экологического туризма является как раз особо охраняемая территория.
Екологи вважають, Одеська область – рай для екотуризму, особливо зважаючи на те, що такий вид відпочинку може приносити у бюджет регіону непогані гроші.
Если мы возьмем, например, Америку, самую развитую страну, то можно сказать, что в отдельных национальных парках, а первый национальный парк на планете именно создан был в Америке, Йеллоустонский, в 1872 году, там ежегодный доход от посещения туристами, ну, несколько миллионов. Кения получает на одного льва 27 тысяч долларов прибыли от того, что приезжают туристы смотреть их. <clears throat> А там стадо слонов 600 тысяч долларов дает в национальных парках.
Також унікальні ресурси нашої природи можуть послужити не тільки джерелом доходів, а й самозайнятості населення, а туристу допоможе зануритися в красу і чистоту природи, а також в самобутність того краю, яким подорожує. Ольга Міщук, Віктор Даманський. Факти.
Верховна Рада 194 голосами проти дала хід закону про заборону трансляції в Україні російських фільмів. Зокрема, заборонені всі фільми російського виробництва, зняті після 1 січня 2014 року. Згідно з документом, через 2 місяці після публікації закону в Україні будуть заборонені до показу в кінотеатрах і на телеканалах, а також для розміщення в українському сегменті інтернету всі художні та документальні фільми, серіали і мультфільми, випущені з 1 січня 2014 року російськими юридичними або фізичними особами, випущені в будь-якій країні, що пропагандують російські силові структури або їх окремих представників, випущені з 1 серпня 1991 року в будь-якій країні, що показують в позитивному світлі будь-якого представника влади країни-агресора, що пропагандують радянські органи безпеки та їх співробітників або яким-небудь чином виправдовують окупацію території України, випущені в будь-якій країні в будь-який період, в яких словами або діями пропагандується серед іншого невігластво, неповагу до батьків, наркоманію, алкоголізм та інші шкідливі звички, в яких одним з учасників є хтось з числа осіб, внесених до списку персон, які загрожують нацбезпеці України. Незабаром Україна традиційно перейде на літній час. На один оберт вперед стрілки годинника переведуть у ніч проти 29 березня. Ця практика існує багато років, хоча медики давно твердять, пересування стрілок двічі на рік людині шкодить. Так чи це ні, з'ясовувала Ольга Міщук.
Переведення годинників в Україні здійснюється двічі на рік. На літній час в останню неділю березня, на зимовий – кожні останньої неділі жовтня. Цьогоріч, 29 березня, рівно о 3 ранку слід перевести стрілки годинника на годину вперед. Тобто саме на такий проміжок часу цієї ночі спати доведеться менше. Більшість з нас важко переносить перехід на новий режим. Оскільки організм не може враз перелаштуватися на інший біоритм, людина стає дратівливою, млявою, швидше втомлюється. У неї може погіршитися сон, емоційний стан, що призводить до зниження працездатності і погіршення самопочуття. На думку біологів, перехід на літній час збиває, перш за все, внутрішні ритми.
Когда у человека сформировалась привычка вставать в определенное время, выполнять определенные действия, приходить в определенное время, засыпать в определенное время. Это так называемый, называется режим дня. И здесь происходит, организм не понимает, почему вроде бы я еще по своим гормональным, да, ритму должен Еще спать, а здесь в 6:30 звенит будильник.
Перехід на літній час впливає на людей з ослабленим здоров'ям, людей похилого віку, які чутливіше реагують на метеозміни. Болісно переживатимуть переведення стрілок годинника і люди зі серцево-судинними захворюваннями, нервовими розладами та психічними відхиленнями. Ті, що працюють за жорстким робочим графіком, мають мало вихідних. Медики підкреслюють, що переведення часу сприймається організмом людини як переміщення в інший часовий пояс, тому на звикання до нового режиму йому потрібно не менше 2 тижнів.
В этот период, конечно, я бы, ну, как бы порекомендовала, да, быть более, ну, не то что аккуратными, осторожными, более внимательно отнестись к своему здоровью в том плане, чтобы постараться снизить физическую или умственную нагрузку в первую неделю апреля. Ну, что можно? Не принимать на ночь так называемые снотворные, либо алкогольные какие-то, либо кофеин.
Втім, якщо 100 років тому переведення стрілок можна було обґрунтувати економією електроенергії, то у наш час цей аргумент не є доречним. Відтак у багатьох країнах від переведення годинника цілком відмовились.
Человеческий фактор, как ощущение здоровья, а здоровье – это коэффициент и физического, и психического здоровья. Я бы все-таки хотела, чтобы такой ресурс, как человеческий фактор, учитывался в большей степени, нежели, наверное, экономия тех или иных ресурсов, поскольку это тоже человеческий организм и продуктивность человека, работоспособность человека, она снижается в любом
На жаль, голос науки про те, що не потрібно гратися з часом, наразі не чують. Дарма. В такому разі, бодай перший тиждень квітня необхідно себе трохи попестити. Фахівці радять більше спати, зменшити фізичне та психологічне навантаження, збагатити меню вітамінними продуктами та спробувати передусім позитивно налаштувати себе до змін. Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. Факти.
До сотої річниці відомого одесита, письменника-мариніста та ветерана Другої світової Івана Гайдаєнка перевидано його роман-дилогію «Санта-Марія». Сюжет роману – громадянська війна в Іспанії у 30-ті роки ХХ століття. Чому «Санта-Марію» у наш час назвали романом застереженням та яка історична цінність цього твору літературного мистецтва, дивіться в сюжеті.
Іван Петрович Гайдаєнко народився 7 січня 1914 року в селі Семиозерне, що в Казахстані. Ще у віці 7 років потрапив до Одеси та назавжди закохався у море і більше ніколи не розлучався з ним. Вже з перших днів Другої світової Іван Гайдаєнко давав відсіч ворогу у складі Чорноморського флоту. За проявлений героїзм був нагороджений бойовими орденами і медалями. Проте Чорноморський флот і література завжди йшли поруч письменника-моряка. За роки його життя було видано більше 50 книг. 1967 року було опубліковано історичний роман «Санта-Марія», а у 1975 році його продовження. Роман було номіновано на державну премію імені Тараса Шевченка, і щонедавно його було перевидано, аби історичний роман не зник разом з пожовклими сторінками екземплярів 40-річної давності.
Правда, тираж маленький, Ну, сам факт, что она вышла в этот год. Подобные книги должны издаваться большими тиражами, они должны распространяться во всех библиотеках, как Украины, как сельских школ, районных, и то же самое, как достоянием быть во всех библиотеках, которые есть на планете Земля.
Майже 80 років відділяють нас від подій, які описані письменником на сторінках свого роману, який зараз став романом-застереженням. Адже в 21 столітті людство все так же страждає від постійних війн, а рівень жорстокості, брехні та лицемірства зашкалює.
Крупномасштабный роман, исторический роман, биографический роман, скажем так, который создавался, можно сказать, всю основную его творческую жизнь. Он работал над ней, можно сказать, начиная с возвращения из испанских застенков, и в 67-м только мог выдать первую книгу.
8 вересня 1994 року Івана Петровича Гайдаєнка не стало. Проте величезний вклад в історію та письменницьку культуру України та Одещини залишиться на сторінках його книг назавжди. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
В Одеській обласній науковій бібліотеці імені Грушевського відбулася літературна музична подорож у минуле «Хрещений батько вітчизняного джазу», яка присвячена 120-річчю від дня народження Леоніда Утьосова. На заході, окрім студентів і викладачів одеських вузів і шкіл, були присутні просто зацікавлені читачі бібліотеки та прихильники метра джазу. Як проходив захід та що нового дізналися про Утьосова діти, дивіться в сюжеті.
Історія творчості видатного одесита та джаз-музиканта Леоніда Утьосова починалась незвичайно. Його перший джаз-бенд був наполовину уявним. 12-річні хлопці збирались на вулиці, не маючи інструментів, та імітували гру на трубі, тромбоні та ударних. Утьосов у цьому дивному колективі вже тоді виступав у ролі вокаліста. Здивовані одесити проходили повз юних джазменів, і ніхто з них навіть не здогадувався, що перед ними майбутня легенда джазу.
Вот именно о нем можно сказать, что он был именно одесситом. У него был своеобразный и такой ментальный склад ума, потому что он был от природы одарен естественным юмором. Он очень любил город Одессу.
Присутні на заході, присвяченому Дню пам'яті Леоніда Утьосова, ознайомились з біографією видатного музиканта, а також на власні очі побачили апаратуру, на якій уперше пролунали пісні Утьосова, а також поглибились у атмосферу часів джаз-музиканта, прослухавши найбільш відомі пісні на старому грамофоні.
Не думал, что уже так много лет прошло с того момента, как умер такой великий человек. И мне очень нравятся такие встречи, я бы ходил на них с удовольствием. Люди должны знать, можно так сказать, выразиться, героев своего города в лицо. Они должны знать их творчество.
Неповторна атмосфера полонила гостей заходу. Цього дня здалося, що дух Леоніда Утьосова був десь поруч. Настільки проникливою та атмосферною виявилася його музика як для прихильників відомого одесита, так і для одеських школярів. Валентин Блях, Олег Черба. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.